До програми «Доступні ліки» вже приєдналися 2700 вітчизняних аптек. Як швидко знайти ці установи і які ще зміни відбудуться незабаром у сфері охорони здоров'я, розповість Світлана Жайворонок.
Блакитні позначки на карті України, розміщені на сайті Міністерства охорони здоров'я, це аптеки, які беруть участь у програмі «Доступні ліки». Варто лише натиснути на будь-яку позначку і видно адресу та номер телефону закладу. Нині аптек, де хворі на серцево-судинні недуги, діабет другого типу та бронхіальну астму мають можливість отримати ліки безкоштовно чи з невеликою доплатою, 2700. Однак для зручності пацієнтів місцеві органи влади повинні ще більше розширити їхню мережу і максимально наповнити потрібними препаратами.
Будуть проведені додаткові переговори місцевих органів влади з представниками фармкомпаній і представниками аптечних структур, які дозволять розширити асортимент лікарських засобів і дозволять всім українцям отримати повний спектр послуг в аптеках України.
Хвилюватися, що на всіх пацієнтів може не вистачити ліків або аптеки не отримують відшкодування від держави, не варто. У Кабміні обіцяють 100% профінансувати всі потреби. На сьогодні вже розподілили півмільярда гривень поміж областями.
Якщо нам не вистачить коштів до кінця року цих півмільярда, було запевнено, в тому числі і прем'єр-міністра України, ми знайдемо додаткові кошти і додатково профінансуємо потреби областей по погашенню, по виплаті коштів відповідним аптечним установам.
Програма «Доступні ліки» – це лише старт комплексних змін у сфері охорони здоров'я, переконують у МОЗі. Вже незабаром для терапії пацієнтів застосовуватимуть сучасні європейські стандарти. Вчора прем'єр доручив Міністерствам охорони здоров'я та юстиції за 3 дні підготувати та підписати наказ, який дозволяє нашим лікарям використовувати європейські протоколи лікування.
Це є дуже важливий крок, щоб підвищити якість лікування. Це є важливий крок, щоб ми закуповували ті ліки, які використовуються в інших країнах світу в міжнародних стандартах протоколів, щоб ми розуміли, як ми можемо найкраще лікувати своїх пацієнтів.
Вже з 24 квітня українці зможуть проходити терапію більш сучасно за міжнародними стандартами. Досі лікарі, які намагалися самотужки втілити їх у своїй практиці, порушували вітчизняні нормативні акти, наголошують у МОЗі. Саме ж міністерство змінить перелік закупівлі препаратів, які також відповідатимуть європейським протоколам лікування. Світлана Жернок, Олександр Козуб, телеканал «Київ».